Яка ти маєш бути. Перестань дивитися на інших і хотіти щось від себе, бігти щось робити, щоб стати кимось. Перестань заставляти себе робити будь-що. Просто дозволь собі тут і зараз бути так, як хочеться тобі, стільки, скільки ти хочеш. Це тільки розум, его тобі накидає, що тобі треба кимось бути, кудись йти. Та, ким ти є насправді, з нею нічого не може статися. З'єднайся з собою. І тоді ти будеш робити те, що ти маєш робити. В насолоду. Тільки его і розум постійно тобі нашіптує через думки, що ти маєш кимось бути, тобі не треба ніким бути.